Студія «Престиж» представляє фільм «Вся правда про свято». Як звати наречених?
Е, Саша і Аня.
Е, Наталя і Вітя.
Святослава і Володимир.
Я не пам'ятаю.
Я вже буду потері пульс.
Назар і Максим.
Слава, як І Володь. Нестор Літописець і княгиня Ольга.
Назар і Іванка, чи що?
Марта і, і Ігор. Во.
Оля і Міша.
Наречених е, Андрій і Ірина.
Сашко і Віталік.
Опишіть нареченого.
Чекайте, я собі нагадаю, хто це такий.
Такий менш більш, але в Європі трохи.
Нормально, ні, нормально, але якби трошки навчився говорити ліпше, то було.
Він, коротше, виглядає як баба. Тобто так, вона якось вже такий походняк жіночий і так далі. Ну, не так, як мужик.
Не своєї орієнтації.
Вона бачила його голову.
Ну, сильний, але тут розуму мало. Дуже сексуальний. В нього такий прес файний. Ну, я бачила, як він е, ну, фотографії викидав у трусах. У нього там прес був дуже гарний. Ну і в нього волосся. В нього краще волосся, ніж в мене.
Дарує айфони за підписку.
Е, він такий чемпіон світу, виграв, виграв той бій.
Ну, зуб не дам, але нормальний.
Це кандидат в президенти. Сильний. Напевно, дурний трохи. Не знаю його. І все, і красивий.
Діми кумир. Конкретний. Зек, зек, він похожий на зека.
А що вам сказати? Такі о, ніби і файні, ніби і не файні, але такі о, треба, знаєте.
Ем, це молодий юнак із білим волоссям. Фанат усіх жінок за шістдесят.
Виглядає стильно, але він виглядає чуть-чуть такий заманчивий до багатих жінок.
Такий нічого собі пузатий чоловічок. Варенички мої, ті- захопив тік-ток.
Казав вам, люди ж, я вам поможу. Заголосуйте за мене. В результаті, не знаю, можна з нього і голосувати.
Що сказати, всі його хлопці бояться.
Моя бабця, як його видить, то вона це хрестить.
Такий чоловік з села, всім обіцяє, нічого не робить.
Він виглядає як чорт з рогами.
Качаний трошки. Похожий на лисого з Бразер.
Похожий.
У мене два простих слова: пристрасний і гарячий.
Він мені похожий на голубого.
Дуже крутий гонщик, дуже херачий і до хера машинів порозхерачив.
Опишіть наречену.
Вона виглядає так на бабушку сімдесят років.
Я виріс на, на ній. Ой.
Ну, виглядає вона супер. Сексуальна жінка на цілий світ.
Виглядає як? Вона, ні, вона мені здає, що вона сумоїстка. <laughs> Така здорова баба. Тілі, тілі баба.
Така собі нічого, ну таке, ну вона не, не в моїм тім вкусі. Ну, виглядає вона неадекватно.
А, і зечка. Вона сиділа. Вона сиділа, за газ її посадили, чи що? Не платила, чи вкрала.
Така собі сексі дівчинка, в шкіряному переважно, завжди гола, майже на сцені, і більше нічого там немає.
Як стара баба на каблуках, я знаю, як виглядає. <laughs> На, на інваліднім візку.
Як я був маленький, я боявся в туалет ходити, бо я думав, що вона під ліжком сидить.
Красуня!
Страшна баба Яга.
Дуже красива, лише шкода, що їй п'ятдесят років.
Нормально, о, я люблю постарше.
Коротше, це така баба, така, така баба, що вона би трактор двадцять п'ятку на передачі тягнула і ще повний прицеп з людьми. Я вам говорю так, як є. Чого ти рвеш?
Мені здається, як вона сяде на хлопа, то вона його роздушить.
На голові має до хера, в голові ніхера.
Ну, коротше, вона виглядає так, як е, дівчина з плейбою.
Така спокійна собі жінка. Нічого не брала, нікому нічого не давала. З оленем на голові, довгі ноги. Ну, вона мені не, не до вкусу.
Чесно, я її боюсь.
Страшна, я теж її боюся. Просто. Колись, колись боявся. А тепер, тепер я вже видів, я вже не боюся. У мене сусідка, похожа була колись. І вже нема, вже не бошка.
Чому наречений одружився з нареченою?
Я нічого не знаю.
Бо мені треба було гроші.
Його ніхто не хотів, чи там в місті чи в селі, і її ніхто не хотів. Вони були не дуже сексуальні <laughs> обоє. І, ну і так річка до річки звелося, і так вони обоє знайшлися, і вони мають дитину. Ну, мають, може і три, і вісім, і десять, не знаю.
Сумав за маму, певно.
Вона просто з ним поділилась опитом, бо вона старша жінка, знаєте, старша, опитна і вміє багато чого. Вона його навчила, і все, що він вміє, це все від неї.
Чого одружився? Бо він не вмів її перекрилювати, хотів її грошей. Дуже варіант.
Ну, я не знаю.
Опит, звісно, це грає роль. Це все заради бабок.
Чесно, гроші рішають все.
Або залетіло.
Що він повівся на гроші? О.
Йому не вистачало дому, квартири і мерседеса.
Яку пісню ви порадили нареченим на перший танець?
Нова радість стала, яка й не бувала. Кінець.
Тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
Лісі, лісі темно,
де ходить хотрий лис, росла собі ялиночка, зайчик не ліс.
У меня проблема, лампа или пера.
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Рости, рости, черемшино, широка ся розростай.
Поспрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать.
Літа, многая літа, многая літа,
многая.
Дорогі гості, дякуємо, що завітали до нас на весілля.
Веселої вам забави!
Більше аплодисментів студії «Престиж».